Добрий день, шановне панство. Зараз біля доходить десь до дванадцятої години дня. Я закінчив давати нутріям їсти, бо гранулу я десь пів десята, біля десятої години розкинув. А далі я пішов на город, пополов трохи зела, трохи дав люцерни, от дане, що, що я сьогодні дав нутріям. Трохи зела дав, трохи ой, то його, гірчиця, е, нарвав трошки буряка, гички буряка, тут теж зело. І вже починаю, е, починаю е, забирати з городу кабачки, гарбузи, і ось то, що зелену масу я даю нутріям. Також ще дав яблук, яблука закінчилося, зараз треба їхати збирати яблука. Гранулу. Гранулу сьогодні знов збільшив на сто грам. Вже зранку я дав, вчора давав шістсот ввечері грам, то зовсім не було порозкидувано, вони все-все попідбирали. Сьогодні дав сімсот грам зранку, сімсот грам гранули. Е, самка, яка народила, вона почала трошки більше їсти, напевно. І кожного дня тринадцять малих, які мають місяць, вони теж трошки краще їдять, чим раз більше їдять. Ну, думаю, да, вони трошки її порозкидали, але так як зараз дванадцята година і ще до вечірнього годування сім годин, то я думаю, вони то все визбирують. Яблука порозкидав ще. Самочка, самочка чорна, яка родила. І тут годі порахувати тих малих нутринят. По-перше, вже ті, що мають сьогодні другі сутки, да? Сутки, напевно. двадцять дев'ятого були народжені. І п'ятиденні, яким п'ять днів, вони всі перемішуються. От дивіться, бачите, самка відкусує тих місячних нутринят, бо вони теж чують, чують молоко, лізуть до неї сати, і вона захищає, е, щоб давати тільки своїм. Хоча п'ятиденні вони наглі, вони та як товклися по ній, теж лізуть до неї. Так що ті, що народжені нутринята маленькі, вони бідні відносно будуть, тому що маму будуть обкрадати з молоком. Я нарахував то, що з тих менших, що я міг нарахувати, то шість штук нарахував, яких я бачив, які відношу до маленьких. А чи є їх більше, чи ні? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вроді сім. Ну, час покаже, бо вони, може бути, найбільше її народжене нутриня, таке саме, як п'ятиденне. От. Ну, все, дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.